Садок вишневий коло хати уже не родить, постарів. Прийшов Тарас перепочити, у холодочку він присів. Дививсь навколо, мружив очі і вуса довгі крутив. Щось довго думав неборака і висновки зробив. Де, кате, є моя країна? Чому розколена вона? Чому на сході все в руїнах? Ти розгулявся, сатана. Де є мої квітучі села, де свіжо зорене рілля, де люди добрі та веселі, та соловейка спів зрання? Чому стежки позаростали, ті, що колись малим топтав? Не бачу я малих ягняток, що за селом десь випасав. Де хлопці наші, у окопах чи у могилах по степах? О Боже, Боже, крикнув страшно, і запалився гнів в очах. Де мова рідна солов'їна, чому в музеях рушники? І слова мого не читають, та не потрібні геть книжки? Заплакав бідний неборака, зняв вишиванку, заховав, та затягнув він туго берци і в руки автомата взяв. Моя країна не руїна, ми в пекло скинем сатану. І, взявши кобзаря у руки, пішов наш батько на війну.